Очередную масштабную провокацию.
Ситуация в целом, конечно, мне известна.
Мы рассказали детям, что мы русские, что они русские.
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста!
Поки Сили оборони України звільняють етнічні українські землі, тобто Східну Слобожанщину від російської окупації, z-блогери та ватні воєнкори намагаються розібратися. А як так трапилося, що елітні війська Рамзана Кадирова, спецпідрозділ Ахмата, які охороняли кордони, не зуміли зупинити просування українців вглиб Курської області? Через розповсюджені версії про те, що банально не доїхали, застрягли десь на околицях Ростова або просто покинули позиції, довелося віддуватися публічно. Особисто командиру спецназу Ахмат Апті Алаудінову.
Знаете, что интересно? Все ребята, которые наши вот, подразделения Ахмат, другое, которое здесь находилось на границе, вот что интересно, они все до сих пор находятся на своих позициях. Противник, получается, разнес два МАПа, вот, прошел, вначале прошел уже без, как говорится, мапов, через участки, где, ну, большое расстояние от наших опорных пунктов было, вот, прошел там, потом техникой, как говорится, уже напрямую подскочил, подъехал, танками, как говорится, раздолбал все эти мапы и прошел, получается, эти участки.
Розшифровую ось це заплутане виправдання Алаудінова. Мапи – це багатосторонні автомобільні пункти пропуску. А роздовбати їх вдалося українцям завдяки хитрим маневрам. На бронетехніці банально вдалося проскочити опорні пункти чеченців, бо вони знаходяться на великій відстані. За версією кадирівців, українці просто проїхали мимо, їх не помітили.
Противник, получается, вот вначале прошел между нашими опорными пунктами российскими, потому что дистанции были просто огромные.
Тобто ми на момент запису цього відео, якщо вірити даним Радіо Свобода, протягом дня подолали 30 кілометрів дорогою від Суджі до Курська, а кадирівці залишаються позаду, далі охороняють кордони.
И вот что интересно, они все до сих пор находятся на своих позициях.
І поки ситуація, провокація чи обстоятельства, як ніжно охрестив Курську офензиву великий стратег Владимир Путін, стрімко розвивається,
Очередную масштабную провокацию.
Ситуация в целом, конечно, мне известна.
Російський пропагандистський цех почав активну кампанію із дезінформації. Московський комсомолець і «Аргументи і факти», які входять до числа найтиражованіших видань на Росії, звісно, після Ютуба, у четвер опублікували статті з ідентичними заголовками. «Теперь нам конец. Украинцы впали в панику после атаки ВСУ под Курском».
І у ці от обидва матеріали посилаються на дивні анонімні коментарі під постом у неназваному українському телеграм-каналі. А причини так званої паніки незрозумілі, не пояснюються. А хвилюватися можна хіба що за темпи просування. Шкода, що ще не в Москві. А от де помітний справжній переполох, так це у речниці МІДу Захарової, яка забила в дипломатичний бубон.
Спикер российского МИД Мария Захарова потребовала, чтобы мир осудил боевые действия в Курской области.
Проглядається розпач не лише серед вищої російської політичної верхівки, але й серед простолюду, тимчасово непереселених мешканців Курської області. З'ясувалося, їм обіцяних від адміністрації президента РФ компенсацій у 10 тисяч рублів, безкоштовного зв'язку і мобільного інтернету не потрібно. Вимагають присутність правительства.
Где наше правительство? Путин! Все хуже! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там села разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается!
Оскільки Курщина історично українська земля, то й законна влада знаходиться не в Москві, а у Києві. Тому замість того, аби записувати чергове малоефективне звернення, можна помаленьку переселятися вглиб триколірного анклаву, де, до речі, продовжується пошук ЦАПів від Бувайл. Близький до російської міноборони телеграм-канал «Рібарь» стверджує, що саме Герасимов не звертав уваги на доповіді про запланований удар по Курській області.
Телеграм-каналы обвинили Герасимова в том, что он проигнорировал сообщение о готовящемся рейде ВСУ в Курскую область.
А інший телеграм-канал ВЧК ОГПУ озвучує ледь не конкретні дати. Ще 2 тижні тому замкомандувача Ленінградського військового округу Еседул Абачаєв попереджав Герасимова, але Валерій у відповідь закликав не розганяти паніку і не вестись на дезінформацію противника. Окрім цього, російський генштаб встиг забрати із Курської області частину власних сил, що наштовхує на висновки, що в Міноборони міг завестися цілий великий жирний крот. До речі, зрадників і навідників почали шукати у 8 кілометрах від населеного пункту Рильське Курської області. В ніч із четверга на п'ятницю, нагадаю, в селі Октябрьське згоріла ціла колона російської військової техніки. Більше як 10 вантажівок із російським камуфляжним міндобривом всередині. Військові аналітики припускають, що це могли бути удари «Хаймарс», тобто черговий інцидент, тривожний виток ескалації, якщо вірити представникам Антоніо Гутерреша і ООН. Так от, зет-блогери після звинувачень кадирівців та вимагання покарати Герасимова зажадали розстрілів. Вимагають тепер покарати тих, хто віддавав наказ про переміщення уже знищеної колони.
Колонны. За колонны сегодня нужны расстрелы. Кто дал приказ передвигаться в колоннах в зоне наблюдения коптера и, соответственно, поражения Химарсом, тот не просто мудак, но и должен быть приговорен по законам военного времени. Сегодня это штурмовой отряд.
Підтримав заклик із розправою і «Мир сегодня» з Юрієм Подоляком.
на телеграм-канал якого підписано майже 3 мільйони.
Абсолютно согласен с Романом. Сколько можно? Третий год войны идет, а у кого-то страсть к передвижению колоннами в прифронтовой полосе в зоне поражения Хаймарса до сих пор в крови.
І, в принципі, паніка видається якоюсь недоречною. Це всього лиш ситуація, обстоятельства.
Ситуация в целом, конечно, мне известна.
Як і звіти від голови адміністрації Курчатова про те, що у районі Курської АЕС ситуація вкрай напружена, а бойові дії йдуть за кілька десятків кілометрів від атомної станції. І ці заяви лунають, до речі, паралельно із повідомленням від російських воєнкорів, що начебто боєзіткнення в Курській області перемістилися ближче до кордону з Україною.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут, и врут.
До речі, про російський зомбоящик. Зі зрозумілих причин там Курську офензиву ігнорують, натомість демонструють матеріали наступного штибу.
Мы рассказали детям, что мы русские, что они русские.
Пригадуєте, що минулого тижня Путін персонально на злітній смузі у Внуково зустрічав російських шпигунів Дульцевих, які видавали себе за громадян Аргентини до цього. І після історичного обміну із Заходом раніше спіймані у Словенії розвідники тепер справжні герої на Росії. Марія Майер та Людвиг Гіш, як відомо, не розповідали власним дітям про те, що вони русські. І про приналежність до цієї недораси вони дізналися лише в аеропорту в Анкарі. І тепер на чадо Дульцевих чекає просвітлення.
У нее были игрушки, что-то смотрела на экране. Я только заметил у нее эмоции, то она начала чуть-чуть плакать. Тоже сказала Дане, но он к этому отнесся более спокойно, но очень положительно. Главное для нас – это семья, и это нас держит. И семья – это страна.
Они высококлассные спецы, такие всю жизнь отдают служению Родине, идут на жертвы, которые обычному человеку не понять. Например, своих детей Дульцевы воспитывали как испаноговорящих католиков. Теперь им предстоит узнать и что такое борщ, и что такое наш Новый год.
От стоп, українського борща не варто приписувати собі. Ваше щі нам ж не потрібне. Лише ісконна українська Курщина. І, до речі, цікаві методи швидкого вивчення Великого і Могучого. Дітей шпигунів відправили до пам'ятника Штірліца.
Пару фраз на русском за эти пару дней они уже выучили.
Я люблю мою большую семью.
Muy bien.
У меня есть две бабушки. Россия очень красиво.
Тренируют язык, читая табличку у памятника Штирлицу.
Надо просто
Помнить долг.
Насправді не просто нужно помнить долг, а просто нужно уметь терпеть. Це в російських традиціях. Останні так чверть століття. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.